Друзі, щиро вітаю вас на моєму каналі. Це програма «Стратегічний вектор», канал Олександра Мусієнка. Дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Дякую за ваші запитання, за активність. Прошу надалі підписуватися, поширювати ці відео та ставити лайки. Сьогоднішня тема, про яку хотілося би зазначити і поговорити, це вигнання Росії з ООН. І це взагалі міжнародна безпека, світовий порядок, як він може регулюватися, що може виникнути, зокрема, на місці ООН в майбутньому, чи так ситуація і залишиться, що, звичайно, не в наших інтересах. Отже, що варто зазначити? Взагалі, з чого розпочати? Я хочу зробити на цьому акцент, я поясню чому. Тому що без цього важко зрозуміти подальші пропозиції. А за результатами обговорення я внесу дві пропозиції, буде два висновки. Ви, шановні глядачі, так само і мої підписники, гості каналу, можете долучитись в обговореннях, залишити свої коментарі потім, яке вам бачення найбільше імпонує, як його досягти, і буду вдячний за цей фідбек. Отже, історія питання. Звідки сформувалася ООН, Організація Об'єднаних Націй? Звідки вона прийшла, для чого вона була створена, які принципи, які країни стояли біля фундації цієї найбільшої на сьогоднішній день світової міжнародної організації. Я не кажу про якість, я кажу про розміри. Вона все-таки є найбільшою. Отже, ООН, підставою виникнення ООН стала так звана Декларація Об'єднаних Націй, підписана 1 січня 1942 року у Вашингтоні. Вона була підписана президентом Франкліном Рузвельтом, прем'єр-міністром Сполученого Королівства Британії Вінстоном Черчиллем. Від СРСР був посол Максим Літвінов, були представники окупованих Німеччиною держав, тобто уряди в екзилі, і вони всі підписали організацію, скажімо, вони всі організувалися в Декларацію Об'єднаних Націй. Що це за декларація? Декларація брала за основу політичні пункти Атлантичної хартії, про це я зараз скажу пізніше, і, відповідно, в цій декларації містились базові принципи, які? Це фактично принципи, спрямовані на подолання тодішньої так званої вісі зла, це нацистської Німеччини, Це Японії і взагалі держав, які консолідувалися. Тобто подолання Третього рейху, перемога у війні – це була мета і подальша світова будова. Тому що треба нагадати, що, в принципі, до початку Другої світової війни, фактично на початку існувала Ліга націй, яка припинила своє існування через неспроможність. Відповідно, виник вакуум, і фактично ідея була в тому, аби об'єднати держави і фактично підписати пакт об'єднавчий про боротьбу з гітлерівською коаліцією, з державами осі, і так само задекларувати базові принципи, на яких ці держави, власне кажучи, утвердили своє існування. Що стосується Атлантичної хартії, що це за документ? Це документ, який був підписаний фактично між Сполученими Штатами і Великою Британією, президент Рузвельт, прем'єр-міністр Черчилль, які визначали базові принципи світової будови, що для них важить принцип суверенітету, поваги до територіальної цілісності, загальні принципи національної політики і, що важливо, заборона неоколоніальної політики, тобто фактично принципи, які б стосувалися того, що ці держави вони не підтримують імперське розширення. А це чому важливо, я акцентую увагу, тому що таким чином Черчилль заради перемоги над нацистською Німеччиною, фактично, і щоб Сполучені Штати стали учасником коаліції антигітлерівської, Черчилль фактично погодився із тим, що Британія втратить свій статус імперії, і, власне кажучи, це продовжилося після Другої світової війни і призвело до незалежності багатьох держав, починаючи від Індії і інших. Отже, базові принципи, крім суверенітету, територіальної цілісності, це високий рівень життя, це економіка розвинена, це співпраця на повазі до прав людини і таке інше. Тобто ось на базі чого, на яких підвалинах виникла ООН. Вона виникла із бази антигітлерівської коаліції, тобто було визначено, що є нацистська Німеччина, яка втілює в собі зло, яка веде війну, є нацизм як явище, яке треба побороти і подолати, що зрештою було і зроблено. Це було обрано ворогом. І, відповідно, це перший момент. Другий момент, що держави одразу задекларували принципи, за якими в подальшому мала би розбудовуватися міжнародна політика і за якими мало відбуватися співжиття між державами. Тобто це важливий момент, звідки це все безпосередньо виникало, і це важливе пояснення природи виникнення ООН.
Тепер ми переходимо безпосередньо до Організації Об'єднаних Націй, яка виникла, яка була утверджена, яка, власне кажучи, почала своє існування після Другої світової війни. І переходимо до базових принципів, які визначені в статуті, власне, ООН. Отже, в преамбулі статуту, в самій преамбулі ще до початку основних пунктів сказано, що мета створення ООН – це позбавлення прийдешніх поколінь від нещастя війни. Це першочергові, там є інші, повага до прав людини, до суверенітету, це все далі розширено. Тобто ми звідси вже починаємо з того, що на сьогоднішній день в світі існує держава, яка порушила те, за що, чого добивалася при створенні ООН. І це ключове до того, хто говорить про якусь денацифікацію, хто говорить про якісь там інші речі, хто поширює ці наративи. Ці люди, ці політики і це суспільство, і Росія самі відступили від того, за що боролися, як вони постійно це тиражують, їхні предки. Вони це розтоптали і знівелювали. Отже, Статут ООН визначає, що всі члени ООН виконують взяті на себе зобов'язання, суперечки мають вирішуватися мирним способом. Це базові принципи. А що стосується членства, власне кажучи, це важливий момент, і ми на ньому дещо зупинимося, тому що ми тепер переходимо безпосередньо від того, що Росія порушує базові принципи. Ну, які базові принципи є? Це повага до суверенітету територіальної цілісності, це не втручання у внутрішні справи держав, це повага до прав людини, це заборона вчинення злочинів проти людяності, воєнних злочинів, геноциду, катувань, вбивств і взагалі агресивних війн як способів вирішення якихось суперечок. Це все порушення статуту ООН, яке грубо порушується по сьогоднішній день Росією, яка, до слова, готується в майбутньому перейняти ще й головування в Радбезі. Це взагалі нонсенс і загрозливі речі, яких не можна допускати. Отже, ми переходимо, власне кажучи, до дуже, дуже важливого питання в нашій дискусії. А умови членства і як може бути позбавлено членство держава. Статут ООН каже, що може бути позбавлена державу, можуть виключити з ООН в разі, якщо держава порушує базові принципи цього статуту, норми права, і, відповідно, здійснюється рекомендація Ради безпеки до Генеральної асамблеї. Генеральна асамблея як колегіальний орган вирішує це питання. Але питання ж в Раді безпеки. Рада безпеки, яка складається з 15 членів, 5 із них постійних, відповідно, постійний член – це Росія, а рішення має ухвалюватися такі принципові, вони колегіально, Росія накладає право вето, все. Ми розуміємо, що це питання безпосередньо не вирішується.
Але все ж таки варто зазначити, що були прецеденти, які, власне кажучи, сталися і які відбувалися в 1971 року. На це треба звернути увагу. Це прецедент, коли, власне кажучи, відбувалися події, як відомо, пов'язані з Китаєм і з Китайською Народною Республікою. В чому була тоді ситуація? Тоді фактично Китай, який, Республіка Китай, як називалась, вона була представлена Чан Кайши, тобто урядом, який знаходився уже на Тайвані. Відповідно, до влади в самому Китаї материковому прийшли Комуністична партія Китаю на чолі з Мао Цзедуном. І, власне кажучи, вони почали вимагати, щоб голос в Раді безпеки був представлений якраз Китаєм, фактично комуністичним, на чолі з Мао Цзедуном. Було поставлено питання про те, що це 1971 рік, було поставлено питання про те, що Республіку Китай, Китайську Республіку потрібно виключити зі складу і замінити її на Китайську Народну Республіку, яка представлена якраз була комуністами Мао Цзедуном. Тоді були дебати щодо цього, тому що потрібно було рішення все ж таки Ради безпеки ООН, але пройшла резолюція тоді про те, що були фактично замінені повноваження і визнані повноваження однієї делегації нечинними, і відбулася заміна на іншу делегацію. Відповідно, повноваження від Республіки Китай цього уряду були визнані неправомочними, і, відповідно, Китайська Народна Республіка увійшла до складу Радбезу ООН. Тоді були протести, Тайвань протестував довго, потім вони це залишили, це не акцентували на цьому досить довго свою увагу, але такий прецедент був, і він пройшов без рекомендацій Ради безпеки, а він пройшов безпосередньо з резолюції Генеральної асамблеї ООН. Це важливий момент, і це, власне кажучи, як один із прецедентів, який може бути. Але для того, щоб, власне кажучи, когось виключити, потрібно розуміти, чи має Росія взагалі повноваження, власне кажучи, в Раді безпеки ООН. Тому що стаття 23 Статуту ООН до сьогодні містить пункт про те, що членом Ради безпеки є СРСР. Там немає Росії, там є СРСР. Відповідно, виникає питання одразу, а взагалі, що там робить тоді Росія? На яких підставах вона була туди включена, в члени Ради безпеки ООН? Це логічне запитання, погодьтесь, абсолютно. І ось тут є досить важливий момент, є відповідь на який Дають у своєму матеріалі, зокрема, у своїй статті, яку писали, власне, і для «Дзеркало тижня», Максим Баришніков, юрист і адвокат, який є одним із таких, скажімо, ідеологів цього напрямку, натхненником вигнання Росії з ООН, і Володимир Єльченко, це постійний представник України при ООН, ми знаємо, і у свій час надзвичайний повноважний посол України в США. І вони досить слушно описали ситуацію, де чітко описуючи, власне кажучи, Росія самовільно привласнила повноваження всіх республік, які входили до Радянського Союзу, сама себе самопроголосила правонаступницею всього, що мав Радянський Союз, привласнила це. Тобто ми говоримо про рейдерство і крадіжку в державних масштабах, в колосальних масштабах. Тобто це ще одне свідчення про природу взагалі Росії. І от що важливо, що вони посилаються на текст угоди про створення СНД, Співдружності Незалежних Держав, 8 грудня 1991 року, де є преамбула того, що СРСР як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність припиняє своє існування. І досить важливо, що було зазначено, що очевидний і незаперечний факт припинення існування держави, і, в принципі, власне кажучи, було, скажімо так, визначено, що СРСР не продовжила своє існування у складі Росії. Так? Тобто СРСР це не є, Росія не є єдиною правонаступницею Радянського Союзу, бо Радянський Союз припиняє своє існування, він не продовжує існування в складі Росії. Ось це принциповий момент. А далі відбувалося наступне, далі відбувалися афери, притаманні російській дипломатії і політиці. Далі ще напередодні проголошення безпосередньо Росії Єльцин, тодішній президент, скерував лист в ООН, в Нью-Йорк, про те, що тепер Росія буде постійним членом Ради безпеки. Хоча ще Росії не було, російська держава була проголошена на наступний день. Росія, Російська Федерація. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що фактично документ був скерований, були негативні висновки юридичних радників секретаріату ООН на цей документ, але, незважаючи на це, заплющили очі і Росію допустили. Тобто, фактично, мало місце толерування порушення, грубого порушення норм міжнародного права низки юридичних документів, і внаслідок цих шахрайських схем Росія стала членом Ради безпеки ООН. Тобто вона себе оголосила правонаступницею того, що припинило існування. Тобто, ну, власне кажучи, не можна воскресити те, що померло, і сказати, що от дивіться, це. Ну все, воно, власне кажучи, не може, і так воно не працює. Ось, власне кажучи, тому виникає запитання тепер. А чи правомірно взагалі, виходячи з цього, Росія присвоїла собі статус повноцінного члена Ради безпеки ООН? Ні. І цьому є докази, цьому є юридична база, всіх її не викладеш, і зрештою у нас все ж таки не судове засідання чи десь пояснення, ми говоримо в загальних рисах, звичайно, посилаючи і підкріплюючи їх фактами, доказами і юридичними документами, власне кажучи, що я роблю і сьогодні. Але принциповий момент, тобто уявіть собі, що держава самовільно присвоює собі повноваження і каже, от це самозванець. Це так само, як людина може самозванно собі щось присвоїти і сказати, я там цар, я там ще хтось, правитель і так далі. Це все з цієї ж опери насправді. Але от Росія присутня. Тобто я фактично от навів аргументи на сьогоднішній день. Перший аргумент – це те, що Росія, власне кажучи, не мала би бути. Що це помилка, яку мала би виправити сама Організація Об'єднаних Націй. Піднявши документи, які були, зверталися до ООН з 1991 року, піднявши думки видатних юристів, піднявши думки юридичного радника секретаріату ООН, піднявши думки авторитетних людей, піднявши, зрештою, базу і статуту ООН, і норми міжнародного права, і згадавши про розуміння, в тому числі включивши і політичні рішення. Тому що правові рішення – це добре, закони, легізм – це добре. Але треба розуміти, що іноді виникає ситуація, коли мають політичні рішення коригувати ті ж самі, тому що так би у світі утворився би хаос, насправді. Так от, два моменти. Перше – це те, що Росія порушує брутально норми міжнародного права статуту ООН, раз. І друге – це те, що вона фактично туди потрапила нелегітимно, два. І третє – це те, що є подібні прецеденти, про Китай я вам сказав. Довкола цієї бази потрібно працювати і переконувати наших партнерів і світ про те, що потрібно все ж таки цим скористатися і використати цю доказову базу і ці обґрунтування для того, щоб викинути Росію з ООН.
Це один підхід, а я вам обіцяв, що буде два. Так от далі буду послідовно говорити про другий. Це один підхід. Другий підхід. Я недаремно на початку згадав про Атлантичну хартію, Вашингтонський договір і Декларацію про Об'єднані Нації. Чому? Тому що довкола цього все починалося. Ми зараз у подібній ситуації. І світ у подібній ситуації перебуває, коли йде російське вторгнення, повномасштабна війна проти України, агресія. Росія погрожує ядерною зброєю. Ми бачимо неадекватні заяви їх екс-президента Медведєва, інших цих діячів, які погрожують, які шантажують, і все те, що відбувається. Крім того, ми помічаємо доволі таки небезпечні можливі альянси Китаю, Росії, Ірану, Північної Кореї, формування нової вісі зла. Відповідно, світ абсолютно перебуває в подібних умовах, як перебував в 1941-му, як перебував в 1939-му, як в 1942-му, коли підписувалися важливі документи. І мені здається, що зараз Україна мала би ініціювати не просто, скажімо, угоду про гарантії безпеки, це теж важливо і потрібно, а нову Атлантичну хартію або Вашингтонський договір, чи Київський договір, давайте його назвемо, який би об'єднав Захід і відновив ось ці базові цінності. Ви знаєте, що будь-які цінності, чи будь-що, що написано скрижалями, чи десь навіть з історичних часів залишено, воно потребує час від часу відновлення, воно потребує час від часу переусвідомлення, переосмислення. Наведу приклад із християнської віри. Символ віри християни по світу вони читають постійно, із щонедільної служби. Щонеділі вони відновлюють собі обіти віри. Так само і тут. Я думаю, що світу настав той етап, коли світ має відновити ось ці поняття Атлантичної хартії, Вашингтонського договору, переосмислити, додати щось нове, внести нові умови, враховуючи характер того, що змінюється світ. І ясна річ, він не такий, як був 1941 року. Хоча нам теж здавалося, що повернення до великих воєн не буде, поки нову війну агресивно не почала Росія в стилі нацистської Німеччини. І от, власне кажучи, має бути нова декларація, як ця декларація має згуртувати довкола ідеї протистояння новій вісі зла, протистояння Росії, Китаю, іншим державам майбутнє, інші держави. І умовою має бути перемога демократичного вільного світу над автократичними режимами і перемога над новими вісями зла, аби не допустити світових воєн. Це умова. Ми беремо те, що було в принципах ООН, сюди і закладаємо. Тобто <clears throat> ми гуртуємо коаліцію держав на підтримку України, закріплюємо це документально, а в деклараціях, в заявах, документах, в міжнародних договорах. І потім це стає підставою для перезаснування ООН, глибинної реформи і для об'єднання уже проти конкретно тих противників, які виступають, в першу чергу Росії. Ось, мені здається, що потрібно, власне кажучи, починати. Тобто відновити ось ці обітниці, зробити їх, знову ж таки, знову заявити про це. Вийти і сказати про те, що ці принципи не лише на папері, вони мають значення, ми готові за них боротися, відстоювати, допомогти Україні і перезаснувати клуб держав. І ті держави, які не поважають і не підтримують, вони не доєднуються, і вони автоматично за таких ситуацій поточних вони не входять в цей клуб. Хтось каже, що це антагонізм, що це вибірково, що це... А як зараз відбувається? А що зараз відбувається? Це нормально, коли є держава-терорист, держава-агресор, яка насміхається відверто з трибуни високої міжнародної організації? Безумовно, що ні. Тому нам потрібна нова декларація, її можна назвати по-різному, Київська декларація кочовиків, якщо там хтось хоче, це ті, хто завжди погрожував, скажімо, і ті, хто завжди становив певні небезпеки для Китаю або жив на території Росії. Ну, це так, з іронією, щоб дещо, але, власне кажучи, ось це потрібно. Подібні тези озвучував, наскільки мені відомо, і професор, і надзвичайний повноважний посол України Володимир Василенко. І, зрештою, це ось те, до чого потрібно прагнути. Тобто вихід там, де вхід. Ми повинні поставити ці умови про підтримки коаліції і юридичного закріплення, оформлення у формі тих чи інших нормативних документів ось цього. Надихнути це. І над цим потрібно працювати. Ініціатива має йти від нас, від України.
Це непросто, це складно. Не всі будуть розділяти наші підходи, але ми в такій ситуації, у нас є шанс. І шанс не просто не тільки для нас зупинити Росію, а й відновити ті ідеали, ті принципи, на яких базується сучасний світ, сучасна цивілізація, те краще, що може бути для того, аби дійсно боротися за світ без війни, за кращий світ. Нехай це для когось звучить утопічно, але в це вірило досить багато наших предків, за це клали життя, і це не пусті слова. Ось до цього треба прагнути. Ось такі два підходи, мої шановні глядачі, я запропонував. Ось так я бачу цю ситуацію. Ви, звичайно, можете залишати свої коментарі, який вам підхід здається більш дієвим чи ймовірним. Простих рішень немає. Вони дещо складні. Але, зрештою, ми у війні, нам потрібно приймати і складні рішення, і потрібно боротися за їх втілення і реалізацію. І за те, щоб і перемогти Росію, і за те, щоб покарати Росію за ту війну, яку вона почала проти України, і за те, щоб боротися за кращий світ для нас і для наших майбутніх поколінь. Дякую вам за увагу. На сьогодні все. Залишайтеся на моєму каналі, поширюйте, підписуйтесь і до нових зустрічей.